Ігрова механічна клавіатура із хотсвапом на червоних свічах та double-shot P B T кейкапами всього за сорок доларів. Machenike k п'ятсот R G B. Всім привіт! Я інженер, і в мене знову на огляді клавіатура machenike k п'ятсот, але вже на червоних свічах та іншим дизайном. Мені випала така можливість замовити цю клавіатуру, на яку було багато запитань на моїй сторінці в O L X. До речі, там я продаю товари, які є у мене на огляді, за ціною такою ж, як я й замовляв, а то й дешевше. Шукай за назвою товару або вписуй All Keyboard. Повернемось до клавіатури. Після того, як я відзняв ролик на версію із коричневими клавішами, я її запакував та виставив на продаж в O L X. Після чого мені почали приходити деякі повідомлення. Почали запитувати, які свічі та хто виробник. Після слова коричневі запитували, чи немає такої на червоних. Я замовив дві клавіатури для тих, хто хоче таку на червоних. Мені вони прийшли з різницею в півтора тижні, і першу, яка приїхала, я навіть не встиг розпакувати, а відразу відправив покупцеві, а цю лишив для огляду. Якщо хочете придбати її у мене, то напишіть комент, залишилась всього одна. Перейдемо до характеристик. Клавіатура поставляється із свічпулером та ключем для зняття кейкапів, кабелем для підключення та двома змінними свічами. У мене є огляд на клавіатури, вартість яких більше дев'яноста доларів, і там навіть не клали запасних свічів. Дуже приємно, коли в такій ціновій категорії можна отримати невеличкий подарунок у вигляді свічів. На цій клавіатурі встановлені double-shot P B T кейкапи непоганої якості. Вони не є дуже маркі, в ній є дуже великий плюс, такий як R G B підсвітка, яка має двадцять режимів підсвічування, та софт, який можете скачати і налаштувати кожну клавішу окремо. На зворотній стороні є гумові ніжки, які допомагають клавіатурі триматися на місці під час жорсткого файту. Також на зворотній стороні гарний принт на пластику. Форма у клавіатури зручна та ергономічна. Після того, як я потестував клавіатури дорогого сегменту, то я можу сказати, що, придбавши цю клавіатуру, насправді є що й допрацювати. Я зняв свіч і побачив, що сюди можливо встановити шумоізоляцію три і п'ять міліметрів, силіконову або поролонову, але я радив би все ж таки силікон. Також було б непогано змастити свічі. А щодо стабілізаторів, то мене все влаштувало. Вони, здається, змащені гарно та не мають великого люфта, окрім пробілу. Його б все ж таки також допрацював. Але плюсів тут більше, чим якихось недоліків, тим паче за таку низьку ціну. Спробуйте знайти на ринку України клавіатуру дешевшу двох тисяч гривень, яка б мала хот свап, дев'яносто відсотків формат, налаштовану підсвітку та стильний дизайн. Мені було б приємно, якщо б ви поставили лайк та підписалися, так ви підтримаєте контент українською.